Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, є така новина: виїзд заброньованих чоловіків за кордон можливий і під час відрядження, і під час відпустки. Про цю новину говоримо в цьому відео, розповім про роз'яснення Мін'юста, яке з'явилось шостого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року, свіже роз'яснення. І в нас речник Державної прикордонної служби України також виступив з цього питання і зазначив, за яких умов можливий перетин кордону такими чоловіками. Ну, звісно, йде мова про військовозобов'язаних чоловіків вісімнадцять шістдесят років. Тому залишайтесь, послухайте це відео. Якщо будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Ну і, звісно, корисно буде людям його послухати, побачити. Також підписуйтесь на Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю посилання. Там більш швидко з'являються всі ці новини, оперативно, коротенько, по суті. Ділюсь практичними кейсами, можете по пошуку пошукати для себе якусь тему, яка вас цікавить, там вже дуже багато цікавого корисного матеріалу. І так, спочатку з'явилось роз'яснення від Мін'юсту, зараз я зачитаю, що Мін'юст нас каже з цього питання, потім ми послухаємо речника, е, ну, звісно, там зроблю акцент на те, що він зазначив, і подивимось правила перетинання державного кордону, які у нас затверджені постановою Кабміну номер п'ятдесят сім, звісно, зі змінами станом на сьогоднішній день, і зробимо якісь висновки з цього питання. Виїзд заброньованих працівників за кордон у відпустку, що потрібно знати. От Мін'юст нас роз'яснює саме щодо відпустки. І посилання, звісно, на це роз'яснення я залишу в описі під цим відео, зможете ним скористатись. Під час воєнного стану виїзд за кордон чоловіків вісімнадцять шістдесят років обмежено. Виняток становить окремі категорії осіб, серед яких заброньовані працівники. У цьому матеріалі роз'яснюємо, хто саме може перетинати державний кордон та які документи для цього потрібні. Хто може перетинати державний кордон? У правилах перетинання державного кордону громадянами України зазначено, що військовозобов'язані, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, мають право перетинати державний кордон. Відповідно до пункту першого частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, військовозобов'язані, які заброньовані на період мобілізації та у воєнний час, не підлягають призову на військову службу. Такі особи перебувають на спеціальному військовому обліку, попри це у правилах зазначено лише про порядок перетину державного кордону заброньованого працівника у відрядження. Щодо можливості перетину кордону під час відпустки, чіткого нормативного правового регулювання немає. Звісно, так і є, його немає, я раніше взагалі про нього і не чув, от поки не з'явилось це роз'яснення від Мін'юста. Дізнатися про порядок перетину кордону для цієї категорії осіб можна виключно з роз'яснень Державної прикордонної служби України. Водночас деякі державні службовці, наприклад, члени Кабміну, заступники міністрів, судді, прокурори, керівники державних органів, депутати місцевих рад, а також інші особи, визначені статтею два прим чотирнадцять правил, не можуть перетинати державний кордон з метою відпустки, які потрібні документи. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Ну, Трошки відмотуємо, да, назад. Цей пункт ми зараз детально подивимось, там цей два прим чотирнадцять, хто все ж таки не зможе виїхати, або зможе і за яких умов. Да? Які документи потрібні? Паспорт громадянина України для виїзду за кордон, паперовий військово-обліковий документ або електронний варіант в додатку Резерв Плюс, повинен, повинен містити позначку про бронювання та внесений до системи оберіг. До речі, варіант в додатку Резерв Плюс написано Мін'юстом, але якщо ви сформуєте через Дію, це буде такий, такий же самий, таку ж саму силу може мати він цей електронний документ, ну роздрукований, звісно. Витяг з наказу про відпустку або його копія має містити інформацію про країну виїзду, термін перебування, посаду працівника тощо. Знову ж таки, накази вони встановленої форми йдуть. І сам наказ встановленої форми, оцей на відпустку, він не містить якоїсь додаткової інформації про країну виїзду. Це можна окремо зазначити. Я вже телефонував на прикордонну службу, окремо також консультувався з цього питання, щоб мати можливість проконсультувати вас. Має містити інформацію от про країну виїзду. Країну виїзду можна зазначати саме в дозволі, який прописується від керівника такого підприємства. Тобто зазначається країна виїзду, дати, коли людина виїжджає, заїжджає. Ну і бажано мати, звісно, квитки туди і в обратньо, в зворотньому там напрямку, щоб було видно, що куди ви їдете, на який термін, щоб воно співпадало з документами. Інші документи для підтвердження мети поїздки, от про які зазначає у нас Мін'юст. Важливо, працівник, який планує поїхати у відпустку за кордон, не повинен, не повинен мати заборони, які б перешкоджали виїзду за межі країни чи порушувати правила військового обліку. Це так і є, тому що окремо колись знімав відео, що при перетині кордону перевіряється, чи є у вас порушення, чи немає. Залишу відео посилання тут. І якщо у вас є порушення, вас можуть просто затримати прямо на кордоні, викликати поліцію, доставити в найближче Т Ц К, щоб з ним розібратися з цим порушенням. Так воно і є, передбачено постановою Кабміна п'ятсот шістдесят. Отримати додаткову консультацію, от, ну, це рекомендує у нас Мін'юст, оскільки правила часто змінюються і наразі не передбачають чіткої процедури виїзду за кордон у відпустку для заброньованих працівників. Остаточне рішення приймається індивідуально на розсуд працівника прикордонної служби під час проходження контролю. Мін'юст рекомендує напередодні подорожі уточнювати порядок перетинання у працівників Держприкордонслужби за телефоном п'ятнадцять дев'яносто вісім. Є такий багатоканальний, да, телефон. І от тепер ми включаємо в нас речника Державної прикордонної служби Андрія Демченка. Нехай він розповість, а ми зараз підсумуємо вже.
Є у тих, хто заброньовані, перетнути кордон на виїзд з України як в службове відрядження, так і у відпустку. В відпустку не можуть проїхати заброньовані громадяни України чоловічої статі у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, якщо вони перебувають на певних посадах держслужби, підпадають під пункт два чотирнадцять правил перетину кордону, що затверджені постановою уряду номер п'ятдесят сім. І фактично, якщо відносно них є від того, від тієї структури, де вони працюють, була надана інформація до Державної прикордонної служби про те, що вони перебувають на відповідних державних посадах, і для них перетин кордону можливий лише у службове відрядження. Ті, хто не перебувають на таких посадах, можуть перетнути кордон і у відпустку з зазначенням, звісно, в документах про те, що та структура, за якою заброньований чоловік, надає таку можливість людині відпустку провести за кордоном.
І так, заброньовані чоловіки можуть виїжджати за кордон. Да, от можливість є у тих, хто заброньовані, перетнути кордон на виїзд з України як і службове відрядження, так і відпустку, як він зазначає. Ну, по-перше, ще він підтвердив те, що в нас і казав Мін'юст, тобто можна і у відпустку їхати, не, не тільки у відрядження. Також він же додав нас, що можуть виїхати громадяни України чоловічої статі вісімнадцять-шістдесят років, якщо вони перебувають на певних посадах держслужби і підпадають під пункт два чотирнадцять, тобто не можуть виїхати, да, правил перетину державного кордону. Якщо стосовно них від тієї структури, де вони працюють, була надана інформація до Державної прикордонної служби про те, що вони перебувають на відповідних державних посадах і для них перетин кордону можливий лише у службове відрядження. Тобто, як воно буде працювати? Не всі працівники зазначені е, і представники, і працівники зазначені в цьому пункті. І зараз я цей пункт зачитаю, щоб ви всі зрозуміли, хто це. А лише про тих, яких передана була інформація до Державної прикордонної служби, що вони обіймають такі посади державних службовців і не можуть перетинати у відпустку е, кордон. Ті чоловіки, які не перебувають на таких посадах, можуть перетнути кордон і у відпустку з зазначенням у документах про те, що ця структура, за якою вони є заброньовані, надає таку можливість. Тобто треба отримати додатковий документ у вигляді дозволу. І так, і постанова в нас п'ятдесят сьома, ми відкриваємо пункт два чотирнадцять, про який я і зазначив. І от я вам всіх назву, зараз їх тут багато, але щоб кожен почув, хто саме не може, да, поїхати у відпустку. У разі введення в Україні воєнного стану члени Кабміну, перші заступники міністрів, керівники центральних органів виконавчої влади, їх перші заступники, державний секретар Кабміну, його перший заступник та заступники, керівник апарату Верховної Ради, його перший заступник та заступники, керівник Офісу Президента, і заступники утворених президентом органів та їх заступники, голова Служби безпеки, його перший заступник та заступники, голова та члени Нацради з питань телебачення, голова, члени Рахункової палати, голова та члени Центральної виборчої комісії, голови та члени інших державних колегіальних органів, секретар Ради нацбезпеки, його перші заступники і заступники, народні депутати України, уповноважений Верховної Ради України з прав людини та його представники, голова Національного банку, його перший заступник та заступники, постійний представник президента в Автономній Республіці Крим та його заступники, голови місцевих держадміністрацій, їх перші заступники та заступники, судді Конституційного суду України, судді, прокурори, керівники інших державних органів та їх заступники, депутати місцевих рад, а також керівники структурних підрозділів державних органів та органів місцевого самоврядування, які заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, керівники державних унітарних підприємств та їх заступники, голова та члени виконавчих органів господарських товариств, у статутному капіталі яких п'ятдесят і більше відсотків акцій належать державі, голова і члени виконавчих органів господарських товариств, у статутному капіталі яких п'ятдесят і більше відсотків належить державі і в яких становить сто відсотків частка держави, у тому числі дочірніх підприємств, мають право перетинати державний кордон на підставі відповідних рішень про службові відрядження. Тут зазначається в нас ці люди, хто мають право перетинати кордон, але про відрядження. А Демченко сказав, що е, ну, ці люди ж мають і виїжджати у відпустку, але не всі. То тільки по, по тих не можуть виїхати, по кому була передана інформація до Де Пе Ес У, що вони належать до статусу держслужбовців. Ну і тут пропуск через державний кордон жінки, у тому числі тієї, яка є усиновлювачем, ну тобто вже трошки не про це в нас іде, да, в цьому пункті. А стосовно відряджень, стосовно відпусток, от все, що мав, яку інформацію, все повідомив. Залишається лише одне єдине, але дуже важливе питання. Поділіться своїм досвідом, хто вже спробував це зробити, як у вас це вийшло, яким чином. Якщо не хочете там писати в коментарях, там публікувати це, то можете написати мені в приватні. Звісно, приватність гарантую, почитаю, можливо, поспілкуємось там ще в приватних повідомленнях, можливо, хтось пробував перетинати кордон і в нього це не вийшло, і у зв'язку з чим не вийшло. Ну, всі ми розуміємо, що прикордонник буде приймати рішення самостійно з цього питання. Яке він буде приймати рішення, буде залежати саме від нього. Тому от розраховуйте на це. Але користуйтесь цими роз'ясненнями. І, звісно, в нас речник Державної прикордонної служби України повідомив, що це можливо за відповідних умов. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться із своїми знайомими. Підпишіться на канал, на Telegram-канал, переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються, також корисні будуть і цікаві. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.